Всім привіт! Ви дивитесь канал Куртка на ваті, на якому ми з вами, як завжди, розпаковуємо, розглядаємо та тестуємо товари з Китаю. Сьогодні в нас дві таких посилочки, прям вкупі з'єднані. Напевно, прийшли в один день. Зараз ми глянемо, що в них знаходиться. Так, зараз попробую їх розкрити якось акуратненько. Так, попробую. З меншої що то. Менші в нас, здається, мав би бути по третьому номеру. Ладно, не буду гадати. Ага. Ось такий цікавий медальйончик по фільму "Сини анархії". Ну, здається, мені він був на сайті виглядав трошки інакше. Ну, хоча зроблений ніби непогано. Так, добре, це відкладаємо. Так, дивимося, що в нас в наступній бандерольці. Так, промацую, щоб зараз щось не врізати лишнього. Так. Ага. Такий наноковрик у машину. Для того, щоб на панельці тримався мобільний телефон. Або планшет, або ще щось. Зараз зробимо тест-драйв нашому коврику. Я взяв таку невеличку книжечку, поставив коврик. І зараз ми подивимося, під яким кутом воно буде тримати, а під яким вже не схоче. І трошки проведу стряску, чи сильно воно буде злітати. Вроді так нічого тримається. А зараз подивимося, під яким кутом воно взагалі злетить. Так, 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 тримайся. Опа! Срав пес на овес. Так, слава Богу, нічого не сталося. Продовжуємо ще разок. Тепер трошки під інакшим кутом. Значить, під яким кутом воно вже починає, почне наша мобілка злітати з коврика. Ну, без тряски. Опа! Я вже підставив м'яку подушку. Майже вісімдесят, майже дев'яносто. О! Бачите, під яким кутом з'їхало?
Ну, але у нас панелька на машині не буде під кутом дев'яносто градусів. Так що, якщо полога панелька, то й дороги навряд чи будуть такі, амортизація ще ж працює. Але як бачите, то треба, щоб машиною взагалі підкидало, дай Боже, щоб мобіла з коврика злетіла. Ну, якщо нормально, амортизаційна тряска, то все нормально, він не злітає. <clears throat> Якщо у вас задня кришка вигнута, а не, а не плоска, то краще ставити скло. Та й взагалі краще ставити скло на коврик, тому що сцеплення з поверхнею просто фантастичне. Дуже класне. Неможливо посунути навіть. О, дивіться, як взагалі не злітає. Мобілка даже, даже не рухається. О, під яким кутом і тримається. Ну, якщо вже в машині панелька під таким кутом, то мобілка навіть ніколи не злетить. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Якщо хочете придбати коврик, посилання під відео. До нових зустрічей!